Вітаю, друзі! Пропоную до огляду монету, присвячену сто п'ятдесятиріччю від дня народження українського державного і політичного діяча, воєначальника, гетьмана України тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Нащадок давнього козацького роду Павло Скоропадський після приходу до влади приділяв велику увагу вирішенню економічно, економічно-фінансових проблем держави. Запровадив земельні реформи, розбудовував Збройні сили Української держави. Е, Також значними були досягнення у сфері національно-культурної політики. Він сприяв створенню в Україні цілої низки національно-державних, наукових і культурно-освітніх інституцій. Менше ніж за вісім місяців уряду Павла Скоропадського вдалося створити національну економіку та фінанси. У грамоті до всього українського народу від двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було проголошено, що права приватної власності як фундаменту культури і цивілізації відбудовуються в повній мірі. Монета була введена Національним банком України в обіг тридцятого травня дві тисячі двадцять третього року. Що так близько камера. Е, значить, номінал має дві гривні. Виготовлена вона з нейзильберу масою дванадцять цілих вісім десятих грами, діаметр тридцять один міліметр, тираж тридцять тисяч примірників. Так, треба трошки поправити мені зараз, поставлю на паузу. Так, продовжимо. Почнемо розгляд монети з аверсу. То я поставив щось сильно близько цей, як він називається, об'єктив. Так. Фокус є тут чи немає? Щось не хоче фокус робитися нормальний. О, ось так. Так, значить, друзі, аверс. Е, На аверсі монети розміщено на дзеркальному тлі унизу малий державний герб України та напис «Україна». Праворуч рік карбування монети дві тисячі двадцять третій. У центрі на тлі стилізованого майва прапорів трикутник, віньєтка е, Георгія Нарбута, що символізує певний культурний економічний розквіт української держави за гетьманату Скоропадського, який обрамляють написи «Українізація» угорі, «Освіта» і гривня з обох боків. Угорі на дзеркальному тлі номінал дві та графічний знак гривні. Унизу логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Ось такий аверс. Перейдемо до реверсу монети.
Так. Ось такий монета має реверс. Значить, на реверсі монети розміщено портрет Павла Скоропадського праворуч, ліворуч віддякову композицію, що символізує події Української революції. Угорі на дзеркальному тлі роки життя тисяча вісімсот сімдесят третій – тисяча дев'ятсот сорок п'ятий. Унизу напис Павло Скоропадський. Ось така монета. Одна з останніх, яку <clears throat> Національний банк України ввів в обіг у дві тисячі двадцять третьому році. Дякую за увагу, друзі. Гарного всім колекціонування. До нових зустрічей і нехай квітне український YouTube.